Залишити ринок ярмарок у комунальній власності. Виділити 280 місць для роздрібної торгівлі, 500 місць для гуртової торгівлі. Ну це включно ті люди, які приїжджають на сезон. Це люди, які приїжджають з Борщова літом, з помідорами, з Херсона приїжджають з помідорами. Ну, і наші. І 40 місць для фермерів, ну, для наших фермерів. Тернопільського району фермерів, не чужих. Місця мають бути перед забудовою. Так як нам сказали, що тут місця відведені для парковки, але ми не розуміємо, для чого на території ринку парковки. Того ми не можемо зрозуміти. Тут оця вся територія, вони кажуть, що це парковка. Ціну робочого місця ми маємо погодити з представниками міської ради, щоб це все йшло в бюджет, а не комусь в кишеню. Бо вияснилося так, що ми проплачували невідомо кому. Талончики нам не видавали, якщо видавали, то було
Була помірна ціна.
помірна ціна, я думаю, ну, ми згоджувалися на ту ціну, що вони сказали. 75 гривень, ми ніхто нічого не казали проти. Це було 75 гривень. За ніякі нам умови. Ну, ми хоч хочемо умови, які? Зацементувати і поставити нам стовпчики. Ми собі зробимо ззаді самі. Звернутися до депутатів міської ради про вирішення цього питання на сесії міської ради 28 квітня. Взагалі-то ми хочемо запросити мера міста.
Ще хочемо звернутися в прокуратуру і в міліцію Тернопільської області.
Так. Прокуратуру і міліцію. Все? Оце все.
А ще представтеся, будь.
І ще я хотіла щось таке.